Доброго дня, діти! Скоро, вже незабаром до нас прийде свято Великодня або Пасхи. Послухайте вірш про це свято. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні, в гості йти під рушниками, страви нести, нести запашні, доброзичливо, з любов'ю, мати щире почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді і добрі прожити. Про яке свято розповідається в цьому віршику? А розповідається про свято Великодня або про свято Пасхи. А ще на це свято діти завжди дуже любили гратися. Послухайте про це вірш Марії Хоросницької «Великодня гра». Стали діти у кільце, кожного в руках яйце. Марті випало на славу розпочати цю забаву. Дуже милу, престару великодню гру. Ходить дівчинка кільцем і постукує яйцем. Що не стукне, трісь і трісь, яйця тріскають чиїсь. А Мартине ціле, тверде, Марта рада далі йде. Стук-стук-стук і раптом хрусь, гру продовжує Петрусь. Стукнув всього разів три і так само вийшов з гри. За Петром пішов Максим, декілька дівчаток за ним. Волі писанка ціла, Оля в грі, в грі перемогла. А тепер відомо всім, всі за стол до Олі в дім. Їсти яйця, все, все, що є, просить цей, що виграє. Яку гру гралися діточки, як вона називалася? А називалася вона Великодня гра. А ще існує дуже давня і добра традиція розписувати яєчка різними візерунками. Як називаються такі яєчка? Правильно, писанки. Про писанку в нас теж є гарний віршик. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала диво пташку, вісім хрестиків дрібних, і малесенькі ялинки, і поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць. Так як шосте закінчила, тато мовив: молодець. Я цю писанку, напевно, для Івана залишу, а для мами і для тата дві ще кращі напишу. Якими візерунками малювала дівчинка? Що вона малювала? Вона змалювала диво пташку, да? Хрестики, ялинки, поясочок між ними.
Ось така молодчинка дівчинка була. А ми зараз з вами давайте пограємо і будемо вимовляти чистомовку. Слухаємо, а потім будемо повторювати за мною. Ку, ку, ку. Розмалюю писанку. Повторюємо. Ку, ку, ку. Розмалюю писанку. Ки, ки, ки. Ось маленькі пензлики. Повторюємо разом зі мною. Ки, ки, ки. Ось маленькі пензлики. Слухаємо. К, К, К. Гарна в мене писанка. А зараз повторюємо. К, К, К. Гарна в мене писанка. Молодці, діточки. А зараз ось невеличкий ще один віршик. Пензлики приготували, сонечко намалювали, хвилю річки рівну стрічку, кольорові квіточки і зелені гілочки. Вийшла писанка на диво і барвиста, і красива. І останній віршик на сьогодні. Вірш Леоніда Полтави «Великодні писанки». Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала, навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. На цьому наше заняття закінчується. Бажаю всім добре зустріти Великдень. Дякую за увагу.